Ну, коли я звернулася в UKRMED Center, то ходила близько десяти років. То фінансів не, не достачало, то боялася трошки. А потім дочка Наталя каже: "Мама, треба зуби робити". Та ну, дітки, зробимо. І тут зуби випали. Ну, приїжджала я три рази, лікували мені, потім опилювали. Ну, а останній раз, це сьогодні вже поставили зуби. Задоволена, дуже вдячна Анні Василівні. Взагалі-то посмішка мене, звісно, тепер буду улибатися. Якось це время я була без зубів, так якось так <laughs> було. І рота боялась відкрити, а це. Короче, дуже задоволена і роботою, і, ну, всім. Так що, якщо хтось боїться, не бійтеся, а йдіть і робіть зуби.